Всім привіт! Сьогодні ділюсь книгами, які допомагають працювати з травмою. І як це не дивно, але, на мій погляд, книга «Атомні звички» Джеймса Кліра одна з тих, які дуже корисні в цілому в розумінні людської поведінки, як формується і як вона змінюється. Автор ділиться дуже продуктивною методикою. Він показує, як маленькі звички, маленькі кроки змінюють нас і роблять нас краще. І не треба шукати результат, треба фокусуватись на процесі. Він пережив дуже серйозну травму, і ніхто не вірив, що він зможе відновитись. Але він цей принцип віднайшов і в своєму житті спочатку втілював. І після того, як у нього це вийшло, він почав замислюватися і вивчати це, знайшов наукове підтвердження, так називаємо чотириступенчату модель звичок, де є подразник, прагнення, відгук і винагорода. Він тут це детально пояснює. Потім він проводить купу прикладів, наприклад, як олімпійська збірна Великобританії з велоспорту, яка програвала там дуже багато років, просто почала вигравати, тому що вони ввели оце маленьке покращення постійні. Мене особисто тут надихає найбільша думка про ідентичність. Коли ти свою ідентичність бачиш, наприклад, я там здорова людина, то ти просто твої звички, а до того ти їв там багато якоїсь шлаку і фігні всякої, ти просто змінюючись внутрішньо, змінюються твої звички. І він це тут достатньо пояснює класно. Як це працює з травмою, коли ти працюєш з людиною і допомагаєш в маленьких кроках перемагати, досягати результату, це дуже надихає, особливо тих, хто цих змін може і не бачить.